Поточна щоденна бухгалтерська робота замилює око. Як побачити свої та чужі помилки? Як перевірити власне підприємство до відновлення перевірок 1 липня? Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій авторський онлайн-курс «Внутрішній податковий аудит. Бухоблік та податки». Цей курс буде корисний особливо для чотирьох категорій. Перша – це головні бухгалтери, які хочуть здійснити самоперевірку перед аудиторською та перед податковою перевіркою. Друга категорія – аутсорсингові та аудиторські компанії, які беруть в обслуговування клієнтів, і перед тим, як з ними укласти договір, потрібно перевірити, можливо, йдеться про відновлення обліку перед тим, як взяти в обслуговування. Третя категорія – це бухгалтери, які змінюють роботу. Перед тим, як взяти на себе повноваження головбуха, важливо знати і розуміти, під чим ми підписуємося. І четверта категорія – це податкові консультанти, аудитори, для яких проведення податкового експрес-аудиту є їхніми професійними послугами. Усе, що я даватиму на курсі, це є результат багаторічної праці, адже останні 25 років я працюю з бухобліком та податками. З них останні 13 років проводжу податкові експрес-аудити. Долучайтесь до курсу, ставайте кращими у своїй професії, а ми вам в цьому допоможемо. Реєструйтесь і до зустрічі!